Наші колеги, журналісти Громадського, побували на Курщині і показали, як виглядає місто Суджа. Спочатку знімальна група побувала на КПП з російського боку, і от все, що лишилося від російського прикордонного пункту, це руїни, листи металу тріпочуть на вітрі, а ще там досі лежать тіла російських силовиків.
Начало таможенных операцій. Там лежить ще тіло російського прикордонника, так, мабуть?
Та тут і веспери були, не поймеш зразу. Може, цей. Ой, фесовець.
Броньки.
Да.
І також журналісти показали, як зараз виглядає газовимірювальна станція в місті Суджа. І згодом знімальна група рушила в саме місто. Там артилерію не чути, небо чисте від дронів, а будинки стоять майже неушкоджені. Показали також і Суджанський будинок культури. Він трохи понищений зсередини, проте не зруйнований. Вдалося журналістам побувати і у місцевому господарчому магазині. А магазин хоч і покинутий, але абсолютно не розграбований.